Виставляю поріг. Поріг страшний. Ну нічого з цим не зробиш. Виходить, що він зігнутий трошки, як все на цей автомобіль. І плаває туди-сюди. І зазори, і що мене більше всього хвилює, що він хвилею отак. Тут ось, як бачите, вгору піднятий, потім іде, йде, тут самий кінчик вниз опускається. Я не буду його рихтувати, нічого не буду йому робити. Оце так, як я його виставив, зазор зловив. Бачите, зазор зловив. Рівний. Отак рівно. І все чітко. Отак я його і буду варити. Але ось тут дивіться, що оцей